І дай по газам, хто б жок не казав, забув, розриваєся біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай, по катах. Ніхто О, вже нас не знайде, бо нас там немає, дай там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивно сьогодні веся в піджаку, пас, пас нанизу, вам шом підвезу, і вже копи нами. Рубай. І дай Бога зам, хто б щоб не казав, забув, розриває розриваєся біла полоса. І я тут, а ади поки там, сідай покатай, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми вже взлітаємо. на Точку з якої ніхто не вертає, пого. Та да, сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з собою масу. Та сьогодні кураж, так що збирайся.